Вчимося читати англійською. Урок перший. Літери A, B, C, D. Літера A у закритому складі читається Е. Е. На цю літеру починається слово apple. Е. Apple. Літера B читається Б. Б. На цю літеру починається, наприклад, слово ball. Б. Ball. Б. Літера С у багатьох словах читається К. К. На цю літеру, наприклад, починається слово car. К. Car. К. Літера D читається Д. Д. На цю літеру, наприклад, починається слово doll. Д. Doll. Д. А тепер читаємо слова з цими літерами. Б. Е. Д. Bed. D. E. D. Dead. E. D. D. Add. К. Е. Б. Cab. А тепер з великої літери. Б. Е. Д. Bed. Д. Е. Д. Dead. Е. Д. Д. Add. К. Е. Б. Cab. І тепер ще раз читаємо ці слова. Bed. Dead. Add. Cab. І з великої літери. Bed. Dead. Add. Cab.